Дмитрівка Миколаївської громади Дніпропетровської області розташована за вісімдесят кілометрів від міста Покровськ та менш ніж шістдесят кілометрів від Межівської громади, яка наразі активно обстрілюється ворогом. На початку серпня цього року ворожі безпілотники дістали й до цього села. Ворог цілить по сільгосппідприємствам і саме в дні жнив, коли аграрії збирають зерно, у склади закладають новий урожай, а техніка відпочиває тільки вночі. Під ударом опинилися і приватні будинки. Ексклюзивний репортаж з Дмитрівки. Дивіться прямо зараз.
Спав, ну, крізь сон почув. Почув, що гуде. Гуде, гуде, і дужче, дужче, дужче. Я кажу: "Господі, помилуй, пронеси". Ну, як гахнуло. І так чотири рази. Зрив за зривом, зрив за зривом, що ніяк було вийти з хати.
Будинок Павла Григоровича недалеко від сільгосппідприємств, на які був спрямований основний удар ворога. Каже, було дуже страшно.
Ну, а хто не злякається? Як воно рядом, рядом, тридцять метрів рве.
Ворог бив чітко по господарчих спорудах одразу чотирьох приватних підприємців. Спочатку розбив олійницю, потім зерносховища двох різних господарств, а найбільше дісталося четвертому господарству, яке фактично знищили разом з будівлями, свіжозібраним збіжжям та технікою.
То це, звісно, ось о якраз удар. Термобари заряджені. Їх же ж чотири було, тільки воно іменно в це хазяйство, господарство.
Власник аграрного підприємства розказує все поза кадром, має на те власні причини.
Ну, тут що, тут зерно ячмінь було, прицепи воно покручено, його подкидало все.
На подвір'ї підприємства, яке майже вщент розбили ворожі Б П Л А, навіть на четвертий день після бомбардування видно дим та відчувається запах горілого.
Там іще тліє, да. Ну, зерно воно буде довго. Ну, вже воно тут все вперемішку. Зерно, там техніка стояла.
Фактично жодної вцілілої споруди та вщент вигорілі комбайни, трактори, причепи. Техніка на подвір'ї не лише господаря. Прихистив колег з Межівщини, переганяли своїх залізних годувальників подалі від обстрілів, здавалося, в більш безпечне місце. За попередніми підрахунками втрачено близько двадцяти семи тонн зерна, ячмінь, який був у камазі, причепах і складах. Частина врожаю на складі, на щастя, залишилася неушкодженою, але і його треба віяти, бо засипали уламки після бомбардування. Внаслідок атаки постраждало також двадцять вісім житлових будинків. Різні ступені пошкодження, залежно від місця знаходження від епіцентру вибуху.
Ну, вікна пробивало, пошкодило крепко. І кухню пошкодило. Часов восемь, дев'ять, так. Приїхали е, сільрада і зробили, ну, спитали, що, як.
Чи живі, чи здорові. Кажемо, живі, слава Богу.
Уже зранку після нічної атаки до села приїхали представники гуманітарної місії. Сільська рада за рахунок обласного резерву надала шифер. Його розвезло місцеве комунальне підприємство.
Першого дня е, зразу ж е, після цієї події приїхала благодійна організація «Проліска». Привезли набори е, критичної гуманітарної допомоги, які включають в себе, як завжди, плівку, щоб вікна забити, брезент накрити дахи, потім О С Б, ковдри, ну і інші такі там у них речі, які в першій необхідності.
Любов Андріївна, яка проживає неподалік місця ворожої атаки, у момент вибухів не була вдома. Поїхала святкувати день народження доньки. Каже, що якби залишилась, не знає, чи вижила б.
Наш будинок, криша полетіла, вікна повилітали. Всередині все нормально, ну люстру тільки зрізало, розбило. Сама любима моя люстра. Ну, це як, щ- як дача вважається. Мама померла, чоловік помер, коротше, осталася одна.
Будинок пані Любові опинився найближче до епіцентру ворожої атаки, тож будівля досить серйозно постраждала.
Всю хату крили, все, все розбито було. Розбито все. Тут тільки стекла, бачите, а там повністю з усім повидьоргувало.
Шифер та будівельні матеріали Любові Андріївні надали вже за два дні після обстрілу. Бригади, організовані сільрадою, оперативно перекривають пошкоджені дахи, ремонтують вікна.
В будинках большие пошкодження, то есть там а, у нас э, крыши, в основном крыши, окна повыбитые. Ну, в основном крыши пострадали здорово. Сельская рада выделяет шифер, материал, благодаря голове. Ну, мы справляемся.
Дуже хвилювалася пані Любов за свого песика. Після дронової атаки не видавав жодних звуків.
Головне, Бобік живий. Оце вона тільки почала сьогодні гавкати. То вона не гавкала. Бобічок хороший, хороший. Ожив уже, все, він вже стрес, стрес вже пройшов. Не дуже, звісно, ну. А то ми думали, що він може чи контужений, чи що, ні гавкає, ні тільки дивиться. А це почав гавкати.
У Дмитрівці місцеві мешканці, громада, благодійники – усі працюють разом, щоб якнайшвидше відновити пошкоджене, і дуже сподіваються на мир.